Жахлива річ, чи не так? Насправді, вона не страшніша, ну, скажімо, від вогню. Усе залежить від твого ставлення. Завжди намагайся з'ясувати ситуацію і лише потім роби висновки. Тепер пішли. Тут небезпечно.
Вітаю вас, дорогі друзі, з вами незмінний ведучий Вокер, і сьогодні ми поговоримо про неоднозначного персонажа із серії Метро, а саме про Хана. Цікавий факт, як тільки я написав сценарій і почав робити цей запис, в коментарях під попереднім відео людина написала: а чи не можеш ти зробити, будь ласка, про Хана, це буде цікаво. Та знаєте, цьому відео все ж таки судилося вийти не тільки через коментар, а й тому, що все-таки це цікаво для вас. Всі ви проходили метро двадцять тридцять три та метро Промінь надії. Чим вам вони запам'яталися? Геймплеєм, локаціями чи, може, сюжетом? Звичайно, всі ці складові важливі, але якщо сюжет поганий та погані персонажі, то сенсу від цього немає, який би гарний геймплей не був. У всіх частинах метро вони прекрасно прописані, але є деякі, які лякають своєю загадковістю та виходять на новий рівень. Так хто ж такий цей Хан? Давайте розбиратися. Беріть ковбасу та батони, а ми починаємо. Перед початком відео хочу подякувати всім вам за підтримку. Якщо у вас буде бажання підтримати автора, то саме для цього ви можете задонатити на платформу Buy Me a Coffee. Посилання на нього буде в описі під відео. До речі, там вже дещо є. Рекомендую перейти. А тепер точно починаємо. Коли ви вперше познайомились з Ханом, що ви відчули? Загадковість? Спокій? Чи просто звичайний якийсь дивак? Цей персонаж дещо більше, ніж звичайний другорядний ен пі сі. Це філософія, наука. Цікаво те, що Хан знає всі ходи в метро, та він якоюсь є незвичайною людиною, якщо ж таки він є людиною. Чому я так кажу? Тому що це взагалі не людина. Вражені? Зараз поясню. Всі появи Хана супроводжуються містичними діями та подіями. Хан завжди з'являється там, де Артему треба прийняти рішення, яке вплине на подальше його життя. Якщо ви попросите докази, то ось вони. Метро двадцять тридцять три. Хан веде нас через закинутий та небезпечний тунель та читає якусь невідому молитву, де нашої мови і, ну, немає, і ми не розуміємо. І привиди перед цією молитвою розступаються. А далі показує Артему, що в тунелях ходять потяги, які постійно проживають ту саму катастрофу раз за разом.
Цей тунель проживає своє минуле знову і знову вже багато років. А ті живі, які випадково тут опиняються, стають часткою минулого.
Якщо кожна поява – це неочікувана подія в подальшому, то чи не схоже на те, що він не зовсім людина? Та і в кінці метро двадцять тридцять три Хан навів Мельника на місце, де вийде Артем з бібліотеки. Хоча, здавалося б, звідки Хан знає це місце? Ну, якби не відчувається того, що він там був, якщо навіть сталкери всі там помирають. Тому вже можна робити деякі припущення. В принципі, ви праві, якщо ви скажете, що це може бути співпадіння, але я вам зараз ще насиплю пару аргументів цікавих. Метро Промінь надії, саме початок гри. Хан бурить Артема в секретному комплексі Д шість. Ви скажете, ну і що тут такого? Але от виникає питання, звідки він знав вхід туди?
Встановити з тобою контакт. Лише з тобою. А ти навів на них ракети.
Хане, ти звідки тут узявся? Геть, негайно!
Так, так, Ульмане, зачекай.
Прямо в казарми, обходячи всю охорону, навіть Ульман прифігів з того, що побачив. Він здивувався, як він сюди потрапив. Хіба звичайний сталкер, звичайна людина, яка живе в метро, знає вхід в секретний комплекс? Він навіть не штурмував його у двадцять тридцять три разом з нами, тому навряд чи він знав. Хан володіє надлюдськими здібностями та гарною харизмою, хоча вона не дала йому домовитись з Мельником. До речі, про Мельника ми поговоримо в окремому відео. Наступна його поява вже сталася після зараження нейтральної станції червоними. Хан веде нас до ріки, яка покаже те, що людина хоче. Але от тільки Хан зміг довести Артема туди. Всі інші, хто намагався це зробити, безслідно зникали. Перед тим, як зайти в тунель, він каже: «А тепер не спіши», та нічому не дивуйся. Та й звідки Хан знає, що в навпівзатопленому тунелі телефон дзвонить саме Артему?
Артеме, синку, це ти? Артеме.
Я думаю, я зміг вам показати, що це не зовсім людина. Взагалі його слова можна розбирати на цитати для пабліків і в TikTok. До речі, можете підписуватись, посилання теж залишу. Вам не здається, що Хан є втіленням самого метро? Він знає всі шляхи, вміє та обходить всі небезпеки, а небезпеки, в свою чергу, обходять його. Він з'являється нізвідки та зникає в нікуди. Прикладом цього стає фінал метро «Промінь надії», коли Артем каже, що Хан зник безслідно.
Ульман загинув, як і більшість спартанців. Мельник вцілів і тепер з крісла каталки відроджує охорону поліса. А хан просто зник.
Навіть в METRO EXODUS в поганому фіналі Хан теж з'являється і стає провідником Артема в світ мертвих. Можливо, це передсмертні галюцинації. А якщо ні, то звідки він тут та як дізнався про смерть? Давайте скажемо правду про Хана, він є втіленням метро або самої смерті, якщо вірити фіналу METRO EXODUS. Хоча сам фінал поганої кінцівки додає тільки більше питань щодо Хана, якщо це була канонічна кінцівка. Але в нас є тільки гарна. Зараз ви зазначите, як же ти можеш казати, що Хан є не людиною, коли в D L C нам показали його минуле. Так, я згоден, але кожна поява, запам'ятайте, супроводжується містикою. Звичайно, можливо і таке, що Хан дійсно був людиною, але під час тієї атаки загинув та став всім метро. Але це теорія, хоча D L C так може налякати в деяких місцях, плюс містика, яка присутня на всьому рівні, це дещо неймовірне. Хан є неймовірною та неоднозначною персоною, яка стала одним з символів гри, без якої не можна уявити серію метро, окрім METRO EXODUS, звичайно, але якщо ви хочете побачити на розбірі вашого улюбленого персонажа з будь-якої серії метро чи з будь-якої гри, пов'язаної з таким сеттингом, навіть в Сталкері, то welcome to коментарі. Не забувайте підтримувати армію та український контент. Донатьте Збройним силам України. Слава Україні!